І для того, щоб суду розповісти про Ірину Фаріон, якщо ви дозволите, я буду мати перед собою певні свої дописи. Ірина Фаріон була доктором філологічних наук, професором, науковцем, блогером, громадським діячем, яка упродовж всього свого життя утверджувала українську мову та дбала за національні пріоритети держави. Її професійна громадська діяльність завжди були спрямовані на захист і утвердження української мови та української державності. Жертовна праця Ірини Фаріон полягала в тому, щоб українці полюбили рідну мову і вивчили її. Основні проекти Ірини Фаріон ще з 1998 року Ірина Фаріон започаткувала конкурс політичного плаката і малюнка «Мова твого життя. Основа Львівській політехніці», де разом з студентами вони через плакат зображували мову. Вийшло 4 добірки мовних плакатів. «Мова твого життя – основа», «Я насторожі, коли їх поставлю слово», «Мова краса і сила» і «Слово меч духовний». З 2011 по 2019 рік Ірина Фаріон започаткувала культурний просвітницький проект «Від книги до мети», де запрошувала відомих українських постатей, письменників, науковців. Цей проект зібрав понад 55 авторів, 48 зустрічей і разом ми видали 6 підсумкових альбомів. Цей проект теж відбувався у стінах її рідного університету Львівська політехніка. Також Ірина Фаріон з 98 по 2004 рік очолювала комісію конкурсу просвіти і конкурсу знавців української мови Петра Яцика. І з 2014 по 2019 рік телевізійний проект «Велич особистостей», який записано 160 програм, а згодом переріс цей проект у «Ген українця», де саме Ірина Фаріон розповідала про знакових постатей в історії України, про Коновальця, про Бандеру, про Шухевича, про тих, хто загинув за Україну.